Ах ти що, випало. Так, перший щукоїд пішов. <laughs> 0,3 флюр. Не перекусило, це вже добре. Так, де мої атрибути щучі? Оп. Відкрий рота. І от і ога. Все вона ловить, і окуня, і судака, і щуку. Яку хоч рибу. Гарно взяла. Щось до останнього думав, що це не щука. Що забагрив якусь рибу, ну але вже розловився. Так. Ще би її тепер звільнити. Оп. Все. Ну така десь в районі. Не знаю. Та зважимо, що будемо гадати. В яких там воно районах. Так, кіло 60. Ну, гарний екземпляр. Йду по штатив, зараз фоткаюся з нею і буду відпускати. Так, ну що, пофоткалися з цією мадам. І відпускаємо її тепер. Хай пливе і радує ще нас покльовочками.
Все, пішло. Супер. Початок є. Клас. Так, ну що, поїхали. Наступна проводочка. Нічого мудрого не зробив такого, <laughs> щоб зловити цю рибу. Просто без ніяких підкидів веду 2-3 оберта по дну і все. І от вона без покльовки, правда, але підсіла. Думав, що багранув якусь рибку, але взяла гарно, не в заглот, а так, не навіть не з краєчку, а жадно. Перекусила приманку. Так що перший контакт з рибою є, риба зловлена. Непоганого розміру, кілушка, так що буду продовжувати. А якщо чесно, то хотів спочатку зловити окуня, або, як тут заявляють, судака. Ну я щось сумніваюся, що він тут є, але то все треба пробувати і перевіряти. Ніхто його тут не ловив. Опа! Оце, здається, було клювання. Або десь по гілочці. Та, там трохи гіляки є. Точно зачепив щось. Ну, одним словом, я вже довольний, бо рибку зловлено. Та було клювання, щось трошки зняло приманку. І залишається обкидувати і шукати активну щуку, ну, або окуня. Кидаю 5 грам і 2,9 дюйма тіога в кольорі Rotten Carrot. По комплекту у мене сьогодні це Golden Catch Vertais 2,39 до 12 грам і катушка Flagman Cort-X 3000S. Також ще маю один комплект такий трошки <laughs> дубовіший, можна сказати, під воблери. Вже як більше вийде сонце, трошки прогріється, хочу спробувати потвічити воблерами. Дуже це моя вже хвора тема рибалки на воблери, не дуже вона у мене виходить, але якщо тут запустили щуку, то і вона буде активна. Опа, є ще окуняра. Та ти що, який красавець. Просто красавець, подивіться на нього.
От там якраз під тої лілії взяв. Ну такий під 200 грам. Бомба. Відпускаємо. Та, і от придбав собі таку сумку, щоб тут все носити свої причиндали. І коробки тут, і от і воблера є, і цей розжим для пащі, щуки, ножниці, все собі сюди покидав. Дуже зручно, десь якщо на такій платній водоймі. Так, окунець порадував. Супер. Продовжуємо далі, значить. <laughs> Не думав, що він на тіогу спокуситься, а більше пробував його зранку ловити на пасивний силікон, там 2,5-2 дюйма. Всякі різні хробачки. Раків пробував 2 дюйма, нічого. Обійшов отак от всю дамбу і клювань не було. І тут зайшов таке затишне місце справа від дамби. І на тобі вже дві риби за 10 хвилин. Ха. Супер. Ну, що, буду обкидувати. Буде ще якась рибка, то включусь. Не думаю, що вона зараз буде тут клювати прямо на кожному закиді, але хотілося б в це вірити. Це ж все-таки платна водойма, яка зариблена щукою. Тут запустили тонну 300. Такої від 500 грам до 2 кілограм. Тільки підібрати приманку і ловити її. А чого я ще сюди пішов? Там хвилька з того берега, і туди вітер типу дує. А тут я побачив виходи білої риби. Ну, а всі знають, де біла риба, під нею має бути хижак. І от думаю, піду попробую. І довго себе не заставила чекати. І, до речі, в мене 0,3 флюр Інтеч. Є. Дуже прошу. А от і судак. А ні, <laughs> бляха, я вже перепутав, думав, це судак. Отакий шнурок десь до пів кілограма. Але з ударом класно взяла. Я думав, судачок під берегом. <laughs> Друга щучка є. Вообще бомба.
Їжте, їжте. Ха. Котяри голодні. Добре, що я завжди з собою вожу, бо маю в дворі котів. Гарні, гарні. Всі різні, 4. Ха-ха. Один собі витягнув і збоку їсть. Тоже не дурак. Так, перебазувався я вже зліва від дамби. Взяв от флагман Stinger. Тут в мене 4000 Cordix і шнурочок Daiwa J-Braid восьмижильний мультиколор. От поставив вестіновську резину 4 дюйма і 7 грам джигріг. І пробую щось виловити. Більше покльовок не було. Там один обрив був, корягу зачепив і все. І кажуть хлопці, що хоче довгу паузу. Ну, переважно вона на рівномірці мала би брати. Ну, зараз будемо пробувати. На цьому місці стояв чоловік вертушкою, обкидував і нічого я не бачу, що він щось зловив. Зараз буду робити по пару прокрутів і паузу на дні. Може так щось вдасться зловити. А ні, то ще взяв з собою воблери, хочу попробувати. Та, отакий Вестін. Має вже його 2 роки і кажуть, що це взагалі ручна робота. А я ще ні одної риби на нього не зловив. А спінінг такий жорсткуватий, ну, якраз щуку ним ловити, ну і буду пробувати з човна ним ловити. Він 2,24 має і тест 3,15. Так, була перша покльовка. О, туди я кидаю в той кут. І на паузі щось вдарило, але я нічого не підсік. На жаль. Попробую ще раз туди обкидати. Вона може стояти в таких місцях.
От і ф'южн фіолетовий спрацював. Ну, фіолетовий ф'южн. Але так взяла теж. Гнило воно, якщо чесно. Певне, за краєчок самий. Йде під місток, тікає. За краєчок самий того ф'южн. За самий краєчок, кажу. Але є. Що, і зійшла? Стій, стій, стій. От. На самий краєчок взяла. Але покльовочка була. Вже супер. Так що фоткаємося і відпускаємо. Так, Микола тягне. Але вона дає. Я не міг її стримати, щоб фотку зробити. А?
Що ти казав?
Кажу, не міг стримати, щоб фотку зробити, вона так дає. Є. Зразу з викиду покльовочка. На Вормтейл 3 дюйма в фіолетовому кольорі. Гарно взяла. Ударчик був найкращий, напевне, за сьогодні. Ну і не впливає вона. Тримається на дні. Оп. Казалось, але Є. Так, ну що, заважимо щучку і будемо відпускати її. Кіло 75. Ну, гарна така. Давай, пливи. Все, пішла. Так, я трошки підкріпився. Вже по першій. Обід пройшов. Може, і щучка трошки активізується краще. Але, як правило, клює вона тільки от з цього місця і все. Десь там зранку клюнула, ну то таке. Більше співпадіння, напевно. Опа, була покльовочка. Ну, це, напевне, окунь. Бо аж по шнуру було. Було видно, як вон риба вдарила. О. Поправимо силікон, такий вормтейл у фіолетовому кольорі на 6 грамах джигріг. І пробуємо. Так, є ще одна покльовка. Дуже на окуня схожа. Та ти що, судачок. Ага. Все-таки він тут є. Дивіться, який. Клас. Є він тут, виявляється. І гарно клюнув. Відпускай. А я думав, що тут його немає. <laughs> Є судачок. Невеличкий, на 3 дюйма. Три види риби сьогодні зловив. Щуку, окуня і судака. Я так думав, що то ще його зранку зловив, то щучка під берегом взяла. Та але судачка, певне, небагато, тут зовсім мало. Але є. Так, нарешті. Щось зараз буде на новий комплект. Ха-ха. Є маленький шнурок. Опа. От і відчепився. От на такий вормтейл зелений взяв з дна. Ха, така щучка. Оп, відпускаємо. Ох, ти що було покльовка. Це гарно влупило. Ну, зелений почало брати, чи то так співпало. Ну, але покльовочка була гарна. Кидаємо далі туди, значить. Яй-яй-яй. Було знову риба. <laughs> Прямо тут під містком. І не засіклася. Так, порізала силікон. От гадина така.
Так, хочу ще раз по дамбі пройтися, попробувати тут покидати. Оце друге місце таке, де є можливість зробити закиди. І от третій закид, і як і зранку не було тут риби і клювань, так само і вже після обіду. Нічого не міняється. Щось тут риба не стоїть на дамбі. Цікаво. Взагалі-то осінньо-зимовий період дамба — це саме перше місце, де треба перевіряти, чи є риба, чи немає. Тут навпаки вона клює там з того боку зліва і там з того боку справа. А от на дамбі, де є більше глибини, її щось тут немає. І поставив фіолетовий Wormtail 3 дюйма і ним обкидую. Та й пройду так зараз дамбу, піду туди ще справа покидаю. І знов вернуся на містки, там ще десь так суто на півгодинки і буду завершувати. Ні, ну дивно, щоб на дамбі ні одної покльовки не було. Та, кожен ставок має свої нюанси, так само і цей виявляється. Ну хіба це буде або якийсь більший мороз, або що, і рибка ще тут сюди зміститься. Ну, поки що глухо. Як і зранку я тут був, і перед обідом, і після обіду, і так ходжу, провіряю. Обкидаю, обкидаю, і нема, ні одної покльовочки не було тут. Дивно. От тільки повернувся на місток, перший закид. І на тобі. Влупило як має бути. <laughs> То не вспливає поки що. Ай, зійшла. Гадина така. Ах, і ж влупила класно. І що ж це вона в тому Rotten Carrot все-таки бачить? Саме більше клювань на цю приманку сьогодні.
Мадвак 2,5 дюйма від Hotbaits. Завалив. <laughs> З першого закиду. От таку щучку. Ху-ху-ху-ху. По красоті, по красоті. Йдемо з нею фоткатись. Так, ну що, зважимо? Тут же вон нахлібники сидять. Хочуть з'їсти її. Що її треба відпускати скоро. 975 грам. Гарна щучка. Опа. Давай, давай. Все, пішла. От на рівномірній проводочці отакий мадвак <laughs> від Hotbaits. Взяв гарну щучку. Так, сполоснем підсак. І я таку попри місток <laughs> провів. Без ніяких джигових проводок. Просто класичною рівноміркою і все. І щучка клюнула. Так, закінчив я рибалити. О, 9 градусів показує. Вон ще там навіть ставок видно на задньому фоні, <laughs> як я виїжджаю. Що я скажу, зловив я 5 щук, один чи два мав сходи і пару холостих клювань, одного судачка зловив і одну щучку зловив. Працювала як і рівномірка, проводка, так і звичайний джиг. Там 2-3 оберти, пауза, 2-3 оберти, пауза. І так от вона з нас спочатку брала зранку. Ну, для тої кількості ж тут запустили тону 300 та чи там тону 200, то не знаю, вона би мала би клювати активніше. Ну, але це пройшов тиждень часу. Запускали в понеділок, а я приїхав в суботу, 19 жовтня. Відео вийде в листопаді, певне, чи коли, не знаю, там купа відео всяких назбиралось, так що треба помаленьку випускати. Так що будемо рибалити далі. Всім дякую, що дивилися.